Відділ освіти, як і вся Валківська територіальна громада, не зацікавлена в закритті шкіл. Це вимушена міра в умовах існуючих законодавчих норм і тих наказів, які є. Зараз у нас в громаді п'ятнадцять навчальних закладів, під припинення у нас підлягає дванадцять закладів. Ці три школи, які у нас залишаються, вони зможуть прийняти увесь учнівський контингент нашої територіальної громади. А це близько трьох тисяч учнів.